Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Отже, безпереможна серія каталонської Жирони триває уже п'ять матчів поспіль, і можна звинувачувати у цьому кого завгодно, лише не українського хавбека Віктора Циганкова, який був одним з найкращих у нічийному поєдинку проти Сельти в крайньому раунді Ла Ліги. Нагадаю, що поєдинок завершився із рахунком один один. Але є кілька нюансів до гри Віктора, і ми їх обговоримо із Володимиром Лиском, який знаходиться поруч в екрані. Кажу тобі привіт, Володя.
Привіт, Юра, вітаю, друзі.
І вітаю тебе також. Отже, в матчі проти Віго Віктор Циганков уже удруге за останні чотири дні вийшов із перших хвилин. Хоча от в крайньому поєдинку проти Райо він відіграв усі дев'яносто хвилин. В, від дзвінка до дзвінка. Це перший, в принципі, поєдинок в біло-червоній футболці у цьому сезоні. А вже в середу, нагадаю, що другого жовтня Жирона зіграє ключову битву в основному етапі Ліги чемпіонів проти Фейнорда, який, нагадаю, у першому турі розбив леверкузенський Байер. І от досить дивна ситуація дає начебто більшості гравцям відпочивати Мічел, а от Віктор Циганков от доведеться, напевно, що грати протягом кількох днів, <laughs> протягом тижня третій матч поспіль. І от щодо поєдинку проти Сельти. Якщо заглянути на Софаскор, то Циганков має найвищу оцінку серед усіх гравців Жирони, і зрівнятися із ним може лише автор єдиного голу, венесуелець Янхель Еррера. У них по сім і шість. І от заглядав у коментарі під оглядом цього поєдинку, то українські фанати пишуть наступне, що Віктору потрібно тікати із Каталонії, бо складається враження, що випускник знаходиться на полі із п'ятикласниками. Настільки різниця у, е, у рівні гри і якості е, перформансу Віктора Циганкова і інших гравців каталонського клубу. Е, цікаво, що писала про Віктора Циганкова е, каталонська та іспанська преса, зважаючи на те, що він дуже круто виглядав, особливо в першому таймі.
Ну, ще не факт, що перейшовши в якусь більш сильну команду, Віктор вже би не виглядав як п'ятикласник на фоні гравців цього клубу. Тому я б не сказав, що такий вже прям різючий контраст, знаєш, що Циганков виділяється на фоні умовних Івана Мартіна у цьому матчі, не знаю, чи того ж таки Блінда. Ну, словом, люди можуть говорити все, що завгодно, але каталонська преса теж відзначає нашого вінгера. Діаріо Спорт, друге за популярністю видання Каталонії, поставило йому шістку, це третій найвищий бал у складі команди після Івана Мартіна і того ж таки Блінда, якому вистачило зовсім небагато часу на полі, щоб стати найкращим. Він взагалі з вісімкою. Нідерландець, до слова, відзначився геніальною гольовою передачею на Янхеля Ерреру, який забив блискучим ударом головою. Крім цього, Блінд знову демонстрував величезний спокій на м'ячі, дев'яносто сім відсотків точності передач у нього за п'ятдесят чотири хвилини гри. І фактично це була додаткова опція для Жирони ще й у півзахисті, тому що Блінд традиційно високо піднімався і допомагав партнерам просувати м'яч. Але його травма – це величезна втрата для Жирони перед Лігою чемпіонів. Діаріо Спорт назвало Циганкова у матчі на Балаїдусі наполегливим. Мовляв, у нього була не найплавніша гра, але він не припиняв спроб загострювати на своєму правому фланзі, і він, як завжди, максимально допомагав в обороні. Ось це важливо, тому що, власне, всі підкреслювали якраз те, що Віктор якісно працював у захисті. Мундо Депортіво відзначає його виступ під знаком плюс, власне, ось така коротка характеристика. І пише, що українець завжди вносить в гру команди щось своє, щось інше, чим не володіють його партнери. І проявляв, мовляв, височенну залученість та активність. Те ж саме пише Ле Спортіо вже, що Віктор постійно намагався активізувати гру команди попереду, намагався її зв'язати, але відсутність вертикальності часом змушувала його шукати діагоналі. Діагоналі, зокрема, на Данджуму, на ще одного вінгера, який вже грав на лівому фланзі атаки і який знову провів невиразний поєдинок. Поки що він один з тих футболістів, які не можуть влитися в гру команди.
От мене досить дивує, бо в Вільяреалі на старті цього сезону, нагадаю, він забив в кожному з поєдинків після того, як повернувся із Туману Альбіону, де захищав кольори в попередньому сезоні Евертона. Досить якісний гравець, і ми з тобою перекидувалися інформацію, що в міжсезоння, коли стало відомо, що каталонська Жирона підписала нідерландця, що цей футболіст, лівий вінгер, точно Мічелу додасть варіативності. Чомусь в нього не клеїться, хоча от в Вільяреалі, як риба в воді, себе відчував на, на лівому фланзі атаки. Окей, щодо дій конкретних Циганкова у першій половині зустрічі, нагадаю, що вже на четвертій хвилині е, вдалося створити крутий момент, коли він обігрався е, п'ятою із Анхелом Еррерою, але венесуелець замість того, щоб прострілити у штрафний майданчик, вирішив пробити в ближній кут. Голкіпер цей удар парирував, і м'яч відправився на кутовий. Але от сам епізод виявився настільки класним, елегантним, тонким, що його у своєму твіттері навіть зацінила Ла Ліга і запостила цей розіграш, коли Віктор віддавав лівою п'ятою на Ерреру. І, до речі, потім ще один згодом був ще один момент, коли Віктор Циганков розібрався із одним із захисників Сельті, після чого відкинув на Ромео. Оріоль розвернувся і закинув у штрафний майданчик на голову, на голову Абеля Руїса. І Форвард колишній Браги не реалізував моменту. От е, нагадаю, що вже на чотирнадцятій хвилині Жирона залишилася без опорника, Ромео потягнув м'яз і от з'явився на полі Вандербек. Оце от неприємні новини перед поєдинком проти Фейнорда. Е, цікавить інше. От ти розповідаєш, що іспанська преса відзначала, що Віктор Циганков досить добре відіграв у захисті, не лише на атаку команди. Але саме от епізод з пропущеним голом, то небезпека прийшла саме із оголеного флангу Віктора Циганкова, де абсолютно один опинився Уго Альварес, який розпочав результативну атаку, яка завершилася ударом е, Яго Аспаса. Це дуже все красиво е, виглядало. І от просто Віктор добігав з атаки, і якщо переглядати повтори, як це все відбувалося, Аспас біг до штрафного майданчика, за ним плентався Циганков, не поспішаючи, а фланг був повністю оголений. І після цього трапився ще один епізод, ще один момент. Циганкова, коли на фланзі просто досить легко відіграв юний швед Сведберг, який намагався поцілити у дальній кут воріт Гасаніге. Це дуже просто було. Тому я не знаю, чому нахвалюють Віктора Циганкова за захисні дії. Хоча можна це все скинути на те, що вже достатню кількість часу Віктор провів на футбольному полі і вже не мав фізичних кондицій, щоб повертатися назад.
По-перше, Віктор був дуже активний в пресингу, він постійно намагався тиснути як на Гуайту, голкіпера Сельти, який був одним з ключових у білдапі, і Сельта не могла розігрувати від власних воріт спокійно і часто втрачала саме тому м'ячі. Крім цього, він тиснув на захисників Сельти, зокрема крайніх, і так само Жироні вдавалося завдяки його пресингу швидко повертати володіння, тому що вони лупили буквально вперед, а Сельта не звикла так грати. Сельта цьогорічна Сельта, Сельта з цього сезону звикла розігрувати, і вона теж любить пресингувати, любить швиденько повертати м'ячі. По-друге, в нього був дуже складний фланг, і в нього був Арна, перепрошую, Алехандро Франсес за спиною, Франсес, який то грає, то не грає, і, власне, йому бракує регулярності. І в тому моменті з Яго Аспасом, з передачею, з діагоналлю цією з центру поля на лівий фланг атаки Сельти помилився насамперед Франсес. Франсес, який вузько грав, по-перше, зі своїми центральними захисниками. І я б не сказав, що там провина Віктора. Віктор у зародку взагалі цієї...
Я не кладу, я перепрошую, я не кладу провину на Віктора Циганкова, я просто зауважую те, що це трапилося на фланзі Віктора Циганкова. Дві небезпечні атаки, одна з яких виявилась гольовою.
Віктор в зародку взагалі там перебував, якщо не помиляюся, на позиції центр форварда, і настільки швидко він аж ніяк не міг повернутися назад.
Так і було.
Крім нього, ще є опорні півзахисники у складі Жирони, і тут вони теж не допрацювали. Тут потрібно відзначати того ж Янхеля Ереру чи Івана Мартіна, які повинні були б там підстраховувати Франсеса, але вони цього не зробили. І там були степи вільних зон.
І Циганков, напевно, повинен би був володіти швидкістю флеша, щоб повернутися туди назад. Хоча е, увесь матч він дуже якісно з Франсесом якраз працював е, у захисті. Непростий фланг там був, тому що потрібно було контролювати відразу двох гравців, Оскара Мінгесу. Мінгеса – це взагалі відкриття сезону, один з найбільш якісних футболістів на старті. І недаремно зараз його хочуть такі клуби, як Атлетіко, і взагалі Барса навіть збирається повернути, принаймні за чутками, які є в іспанській пресі. Тому було дуже йому непросто, тому ми так часто бачили Циганкова у власному штрафному майданчику, коли він намагався, власне, перекривати шляхи потенційних пасів, коли він намагався контролювати вривання Мінгеси і так само перекривати можливі подачі від Маркоса Алонсо. Ну і в другому таймі, ось ти говориш про цей епізод, а я відзначу епізод ще коли він бездоганно, на мою думку, зіграв проти Уго Альвареса, Альвареса прутконогого, який теж вривався у штрафний майданчик, і Циганков не лише відібрав у нього м'яч, але й відразу зробив передачу на просування, і Жирона вже могла будувати свою атаку. Словом, гри на оборону, гри якісної від Циганкова на оборону було дуже багато, але ну, є такі футболісти, як Яго Аспас, є футболісти, які теж володіють магією, це легенда, і це, це світла голова насамперед. І виявилося, що він, мабуть, єдиний футболіст у складі двох команд, який в цьому матчі зумів ось виконати таку, таке швидке переведення одразу в вільну зону на інший фланг. Ось в Жироні таких футболістів зараз не вистачає, тому що немає Алейша Гарсія, який якраз володів цими діагоналями. Аспас виконав, Аспас допрацював епізод до кінця, він ще й прибіг туди у штрафний майданчик і е, після там скидки кого Сведберга відразу невідпорно пробив у ближній від Гасаніги кут. Тут ми повинні насамперед говорити про геніальність легенди Сельти. Але я повторюся, ну, я б не сказав, що тут провина е, насамперед Циганкова. Тут потрібно відзначати гру Жирони в атаці. В перехідній фазі команда не впоралася і провалилася опорна зона.
Окей, і, до речі, в другому таймі ще були два епізоди, які закарбувалися в мене у пам'яті і які стосуються Віктора Циганкова. Нагадаю, що у другій половині зустрічі він вигриз м'яча у воротарському майданчику і відкинув на Арно Данжуму. І нідерландець знову якось пробивав ну, просто в бік воріт. Він не вицілював, куди вдарити, був заблокований удар. Після цього Циганков ще раз йому відкинув, але вже було зафіксоване положення поза грою. Це один епізод, і е, звинувачували фанати українські, власне, голландця, чому він так бездарно зіграв у цьому епізоді, так просто поцупив в українця асисти. І нагадаю, що на дев'яносто третій хвилині, в принципі, Віктор Циганков міг вирвати перемогу для Жирони. Він опинився не на рідному правому, а на лівому фланзі. І досить несподівано для усіх пробив із неробочої правої ноги, врятував Вісенте Гуайта, витягнувши це все із правого кута воріт.
Це був дуже крутий епізод. Цей епізод всі відзначали. Насамперед удар з правої. І іспанські мої колеги теж були здивовані, що Віктор володіє ще й правою ногою настільки якісно, знаєш, йому там вдалося так влупити. Ну і тут вже знову відзначаємо рівень Гуайте. Ну, можливо, десь трішки вже в кінці втомився. І це було помітно, тому що в кінці матчу з-під нього там ще небезпечно той же Сведберг пробивав, який там банально зміщувався просто з флангу до середини, і Віктор не встигав накривати його удар. Але ось мені говорять, що Циганкова десь зараз вивели на пік форми, і те, що ти вже теж відзначав, він в другому матчі поспіль грає усі дев'яносто хвилин, але я не думаю, що може бути накопичення якоїсь втоми, тому що жодної хвилини він не провів на Местальї, тому очікую його і у матчі з Феєнордом зі старту. Я думаю, що там буде і Аспрілья, і Брайан Хіль. Єдине питання, чи побачимо ми Абеля Руїса. Абеля, який провалив черговий поєдинок, і це вже проблема в Жироні. Ось проблема з наконечником атак. Не в останню чергу через Абеля Циганков у цьому матчі не виконав перед асист. Та? Ось цей епізод, який ти вже згадував, коли він не замкнув класну подачу Оріоля Ромео у дальній кут, там йому буквально сантиметрів не вистачило. Але Абель взагалі виглядає ізольованим він від команди, він виглядає відрізаним, немає гри від нього як спиною до воріт, так і обличчям. Абель не комбінує з партнерами, а якраз цим він завжди відзначався, що він може зіграти на відтяжці, що, що це не такий чистокровний, так би мовити, центр-форвард. Це людина, яка полюбляє з глибини діяти, але ми його фактично не бачили. Ось це єдиний момент головою, та й фактично все. Ну і є проблема з тим же Міовським, який ніяк не може адаптуватися. Хоча, можливо, на Феєнорд вийде саме він, тому що, ну, Абель не демонструє зараз тієї гри, яку очікують від нього, і великі гроші за нього були заплачені там до дев'яти мільйонів євро. Ну і ще щодо Циганкова, я от буквально кілька моментів відзначу у грі на атаку, що Циганков постійно брав, постійно намагався брати на себе, протягувати м'яч як через фланг, так і через середину. Можливо, не було там багато якихось обіграшів, але Циганков за рахунок вертикальних передач якраз намагався ось руйнувати ці лінії оборони Сельти, і кілька достойних таких якісних передач у глибину він зробив на того ж таки Ван де Бека. Ван де Бек, який, на жаль, зараз перебуває в такій формі, що йому навіть важко з м'ячем розвернутися. І ось Ван де Бек, на мою думку, якраз послабив гру Жирони. Хоча, хоча цей футболіст допоміг виправити е, гру від воріт, коли Жирона будувала свої атаки, діяла в білдапі, у неї на початку зустрічі в першому таймі були серйозні проблеми. Захисники Жирони, Франсес, Крейчі та Блінд розташовувалися на м'ячі в лінію з трьох. І коли вони розігрували м'яч, у них не було підтримки з боку Івана Мартіна та Янхеля. А не було підтримки, тому що їх одразу накривали, тому що Сельта якраз це все прочитала, що хтось з них буде опускатися назад і допомагати розігрувати м'яч. На щастя, у Жирони є Мічел, який дуже швиденько це все виправив. Ми згодом побачили, що ці два футболісти вже піднімалися вище, а допомагав розігрувати або Ван де Бек, або Мігель Гутьєрес. Мігель, який, знову ж таки, якого ми бачили всередині, який створював чисельну більшість, який допомагав якраз команді виходити з-під тиску через середину.
От мені цікаво, ти розповідаєш, що ми побачимо в поєдинку проти Фейнорда. Нагадаю, що це перший матч, в принципі, історії Жирони, домашній поєдинок в рамках Ліги Чемпіонів, що ми на футбольному полі побачимо і Аспрілью, і Брайана Хіля. Як таке можливо? І при цьому ще Міовський буде. Де <laughs> місце для Віктора Циганкова тоді? Аспрілля, нагадаю.
А чому це, чому це неможливо, якщо ми проти Райо Вальєкано бачили і Аспрілью, і Брайана Хіля, і Аспрілью, який фактично грав другого форварда, і інколи Віктор, знову ж таки, зміщувався до середини, і ми якраз з тобою про це говорили, що вони добре взаємодіють, що це була хороша новина для Жирони, що Циганков та Аспрілля не заважають один одному на футбольному полі, що вони дуже часто міняються позиціями, і ми говорили, що Віктор якраз частіше грав всередині і мав більший вплив на гру команди.
За відсутності, в принципі, моментів, десь після тридцять п'ятої хвилини Віктор Циганков в матчі проти Райо перемістився до центра поля, змінив позицію, і це принесло свій відповідний результат. З'явилися моменти біля воріт Райо. Але от тоді в цьому трикутнику, назвемо його так, атакувальному, зайвий Брайан Хіль, як на мене.
Ну, не знаю, чому, а хто повинен грати зліва на фланзі тоді, якщо Віктор у нас всередині?
Данжума.
Ну, це щось, щось схоже на чотири два три один, напевно, знаєш, коли, та, коли Іван Мартін і Янхель Еррера грають в опорній зоні, Віктор десь у нас всередині, а Брайан та Аспрілля на флангах, ну і там, я не знаю, Абель Руїс або Міовський.
А, ну таке.
Можливо, саме ось така буде схема на Феєнорд. Тобто вони один одному абсолютно не заважають, і ми якраз це відзначали, що і Брайана ми могли побачити на різних позиціях. Ну, це типовий Мічел, Мічел, в якого кожен футболіст не прикріплений до, лише до своєї позиції. Вони дуже маневрені, Циганков, Брайан, Аспрілля, і це якраз і є загроза для оборони суперника, коли ти не розумієш, з якої зони той чи інший футболіст може тобі створювати небезпеку.
І щодо травм, от наприкінці Мічел після матчевої прес-конференції сказав, що треба оцінити, наскільки складне пошкодження у Оріоля Ромео. Нагадаю, знову ж таки, що він покинув футбольне поле вже на чотирнадцятій хвилині. І от сказав Мічел наступне, зацитую його: це найбільше занепокоєння, яке я маю від цього поєдинку, від цієї гри. Просто у нас немає досвіду матчів кожних три дні. От що відмітив Мічел, що і Ліга чемпіонів тепер навантаження, і регулярний чемпіонат, Ла Ліга, і ще з'явиться Кубок Іспанії. Просто в таких умовах, в такій реальності ще не працював ні Мічел, ні каталонська Жирона.
Слухай, мені здається, зараз взагалі жоден тренер поки що не розуміє, як бути в цій ситуації настільки насиченого календаря. Ти подивись,
Та ми не знаємо, як в цій ситуації бути. Ми розкидуємо записи, складаємо графік, і матчів вже більше, ніж днів, то це точно. І ти не знаєш, як це все описувати і встигати передивлятися поєдинки, і читати ще й пресу при цьому, і спробувати проаналізувати.
ти... В нас є настільки досвідчений тренер, наприклад, як Хансі Флік, є Барса, яка щосезону грає у Єврокубках, і навіть вони не розуміють, як їм берегти здоров'я своїх футболістів. Ми ж бачили, що було в Памплоні. Флік трішки переборщив, переборщив, звісно, виставивши лише чотирьох основних футболістів, грали діти фактично, і Барса програла насамперед через ротацію. Але Флік після матчу вийшов і чесно сказав, мені потрібно дбати про здоров'я своїх гравців. І він міг, звичайно, виставити основу, та, ну, в Барса ще є лазарет переповнений, але не факт, що ми би отримали якісь м'язові травми, і ще декілька футболістів би вилетіло. І Мічел якраз теж про це думає, йому потрібно в цій ситуації шукати якісь виходи. То ми, ми бачимо, один матч не грає Циганков, потім грає, не виходить Аспрілля, Аспрілля, напевно, вийде на Феєнорд. Доводиться викручуватися як можуть.
Ну, власне, нагадаю, от якщо ви заглянете, а ми зараз завішуємо цей список із травмованих гравців каталонської Барселони, то там в лазареті знаходиться повноцінний склад, який може вийти на будь-який матч чи то Ліги Чемпіонів, чи то Ла Ліги. Окей, дякую тобі, Володя, що знайшов час та можливість промоніторити іспанську і каталонську пресу та дізнатися, що ж писали та як оцінювали гру українського легіонера Жирони Віктора Циганкова у поєдинку проти е, Сельти, який мали би Віго вигравати, але команда Мічела з нього знову цього не зробила. Будемо сподіватися, що трапиться позитивний результат у поєдинку проти Феєнорда в рамках групового етапу Ліги Чемпіонів. Це був Володимир Лесько, також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося на ютуб-платформі Футбол двадцять чотири.